Ще нема світанку, а я зірвався зранку. Щось летить, гримить, сяйвом блищить. Це вона, підкралася війна, дуже близько до вікна. Прокидайся, моя люба, треба діточок зібрати, до сусіднього краю вам швидко від'їжджати. Ключ майбутньої України заховав ранець дитини. Попіклуйся, захисти від кривавої орди. Тільки потяг відійшов, сам подався у Азов. Побратими мої любі, будем захищати, до кінця тримати зброю, нам тут панувати. Місяць, два, триває рік. Жінка й діти на чужбині прибирають заморські хатини. На полях, в садках і фермах заробляють злоті, єври, щоб дитину годувати і в нічній тиші поспати. Але очі закриває, батька й матір пам'ятає, хоче в гості завітати, вірних друзів обійняти, сумно на душі, щоб всі хлопці у окопах відстояли до кінця, повернулись дуже скоро до рідного обійстя. Кожен день думки про тебе, любий друже, чоловік, мій герой серед азовських кволих плит, хто віддав своє життя, прикрив собою немовля. Як багато вас лягло за вільність, за добро, за мову солов'їну, рятуючи рідненьку Україну. І душі ваші не спочинуть, поки що чути кроки сарани на родючій житній землі. І станете архангелами для тих, хто гнищить з поля бліду міль. Настане день, коли твоя дитина повернеться з ключем у світлу Україну.